Вітаю! Мене звати Лілія Насачевська. Я працюю майстринею виробничого навчання в Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту за професією кухар-кондитер. Сьогодні я хочу продемонструвати вам майстер-клас з приготування автентичних гречаних млинців.
Це унікальний стародавній рецепт млинців, який з задоволенням смакує зараз вся моя родина. Спочатку робимо опару. Беремо 25 грам свіжих дріжджів, додаємо стакан теплої води, добре перемішуємо до розчинення дріжджів. Всипаємо пшеничне борошно, перемішуємо до консистенції густої сметани. Залишаємо опару в теплому місці. Поки опара підіймається, натираємо картоплю середньої величини на терку з дрібними отворами, а також одну середню цибулину. Коли опара підійде, додаємо 1,5 чайної ложки солі, перемішуємо, додаємо натерту картоплю, 1 чайну ложку соди гасимо оцетом та все перемішуємо вінчиком. Далі додаємо натерту цибулю, перемішуємо та гречане борошно. Консистенція повинна бути густої сметани. Перед тим, як випікати млинці, розігріваємо пательню та змащуємо смальцем. Наливаємо трішки тіста на пательню і рівномірно розподіляємо. Млинці мають легко відставати від пательні та перевертатись. Вони виходять смачні та пухкі. На окремій пательні смажимо сало з цибулею, гречані млинці подаємо зі шкварками та цибулею. Смачного!